Так що ж збісило мера Миколаєва, що він мені так жорстко нахамив? А також про мусорний у всіх відношеннях проект ви сьогодні дізнаєтесь. Друзі, у Миколаєві зараз намагаються протягнути 25-річний контракт на майже 1,5 мільярда гривень. І не з міжнародним інвестором чи компанією з досвідом, а з фірмою без обладнання, без штату, без жодного досвіду роботи. Наголошую, проект стратегічного значення сортування відходів у місті Миколаєві.
Скажіть, будь ласка, скільки працівників у вашій компанії?
Наразі у нашій компанії працює тільки директор.
Саме так влада бачить розвиток міста Миколаєва. Серйозно? За умовами договору місто отримає лише 10% відрахувань до бюджету. Депутати, з якими я говорила, прямо кажуть, це невигідно. Конкурс проведено з порушенням і є громади, де аналогічні проекти реалізуються на значно кращих умовах в тій же Миколаївській області.
Ви знаєте, я вважаю, що цей проєкт невигідний для Миколаєва зараз, тому що вартість послуги з вивезення та сортування сміття для населення, він точно збільшиться. Ми про це говорили на комісії, до речі. І коли тариф буде більше в рази, чим існуючий, ну, людям зараз і так важко забезпечувати власні базові потреби в умовах війни.
А тарифи 100% зростуть.
Чи можливо при реалізації цього проєкту не змінювати вартість для кінцевого абонента?
Дивіться, це неможливо, тому що сьогодні у нас є тариф, який описаний, який, ну, складається з вивозу і захорони. Якщо ви додаєте якісь нові там речі, пакування, сортування, не знаю, що там, переробка і так далі, це не може відбуватися, тому що теперішній тариф не має таких додаткових послуг. Тому будь-яка додаткова послуга, яка буде залучати в собі енергоресурси, людей і так далі, вона нам має на меті збор додаткових коштів. Або ми будемо впроваджувати.
Так ця ж послуга надається іншим суб'єктам. А у нашого суб'єкта на цю частину економія відбувається. Ми, по суті, розпачкували процеси на дві різні складові. Ну, і на два різних суб'єкта надавання послуг.
Як інший суб'єкт, я хотів відповісти, ну, зі свого боку, що ні, не може відбуватися така діяльність без тарифу, бо це є нерентабельно.
Можливо, да. Для кого?
Без тарифу. Для мене, як для директора підприємства.
Правильно.
Ну, я зі свого боку, ви як сказали про іншу сторону, я кажу вам зі свого, не буде це відбуватися без додаткового тарифу.
Да.
І за 10% хочу сказати, що на сьогодні ми вже маємо приклади, коли інвестор готовий сплачувати 50% відрахування з прибутку на сортування сміття до громади. Та вони ще й пропонували, зараз я так Вони ще й пропонували забезпечити необхідну техніку для вивезення сміття та після завершення договору з громадою залишити в комунальну навіть власність. Тому я вважаю, що саме для Миколаєва, да, може отримати і кращі умови, ніж запропоновані.
Так, я знаю цю інформацію. Так.
Я проти укладання цього договору в такому вигляді та на такий строк. Ну і взагалі вважаю, що конкурс проведено невдало, і нам потрібно скористатися своєю можливістю не затверджувати такі результати конкурсу.
А чи можете ви змінити думку? Тому що ось, наприклад, у нас я теж хочу бути присутня, в середу буде якби конференція разом з представниками цієї компанії.
В сенсі, з чого вдруг я зміню думку? Ну, ми все порахували. Аргументів в цифрах, ну, інших вже не буде. Воно все, якби вимоги там та пропозиція вже викладена на папері, як вона, чого ми можемо змінити не з того, не з цього думку.
То чи не виглядає це як обкрадання громадян під перекриттям інвестицій на 25 років? Те, що 10% буде відраховуватися тільки до бюджету, це нічого не зміниться завтра. Ну, тобто більше вони не пропонують.
Ну, подивимось, подивимось.
Ну, не зміниться.
Давайте не будемо казати, що буде завтра. Ну, а чому так, ви як блогер, чому так таке кажете, що буде?
Що я?
Завтра ми будемо спілкуватися.
А ви знаєте, що дана фірма, вона не має досвіду, не має техніки, не має досвіду в запуску подібних проєктів. Як ви до цього ставитесь? Немає людей на сьогоднішній день. Тобто ви вважаєте, що такій фірмі можна на 25 років довірити таку важливу річ?
Всі ми колись починали. Це зараз не є перепоною.
Коли ми починаємо, зазвичай це починається так, що ми йдемо, наприклад, якимсь помічником, да, якоїсь там, ну, з чогось починаємо, але ми не заходимо на ринок і нам віддають 1,5 мільярди і 25 років контракт.
Так.
Я за це кажу.
Сьогодні казати, що це фірма з досвідом чи без досвіду, це не має значення.
А, ну да, ніякого значення немає, є в компанії досвід чи ні. Всі ж колись починали, то давайте завтра дамо будувати мости фірмі, яка в житті цегли не клала і не має обладнання. Або довіримо робити операції студенту першого курсу. Ну а що, він же теж колись має почати. Геніально! Рівень мислення – космос. Конкурс був проведений, от ви вважаєте, він був коректно проведений, коли не було, в принципі, конкуренції, коли був один...
Ні, я вважаю, що він був неправильно проведений, тому що не було там ну, доступу там. Ну, були такі, да, він кривий, конкурс був дуже кривий, але знову
Журналістів не було доступу, так. А ви вважаєте, що його треба перевести заново? Чи це він підійде?
ж таки, чому, ну, наприклад, якщо є переможець, і він там здатний це зробити, тому він, умовно кажучи, має постраждати. Він же не проводив цей конкурс, він участвував у ньому.
Так, ну так а хто його проводив?
Департамент ЖКХ. Дивіться, щодо там, ну, якихось дисциплінарних заходів там безпосередньо до там працівників, це окрема річ. Да?
До чого тут дисциплінарні заходи, якщо конкурс є конкретний конкурс, і є один учасник і один, по суті, переможець. А ми будемо що, штрафувати працівників?
Да, давайте оштрафуємо цього учасника, цю компанію, давайте їх оштрафуємо.
Ні, не штрафувати, а проведемо новий конкурс, це ж логічно. Ми зараз говоримо про 25-річний контракт, а ми оштрафуємо якусь Світу із департамента і на цьому закінчимо, замість того, щоб провести нормально конкурс. Ви впевнені? А тепер дивіться, як на ці питання реагує мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Я звертаюсь до нього, аби отримати коментар, і чую у відповідь: я не даю інтерв'ю блогерам, у яких менше підписників, ніж у мене. Тобто прозорість влади тепер міряється не законом, не користю для громадян, а кількістю підписників в Інстаграм. А коли я наполягаю, що мова йде про стратегічний для міста проект, мер міста відповідає: ви так будете розмовляти зі своїми подружками, хабалка. Оце і є рівень спілкування міського голови з журналістами та громадськістю. Замість аргументів – образи, а замість прозорості – хамство і свинство. Не всі депутати захотіли з нами розмовляти, але ось, наприклад, Артем Ільюк письмово висловив заперечення проти цього проекту. Капацина Микола Васильович, дзвонимо в WhatsApp.
Дуже себе погано почуваю, я не можу вам дати коментар. Дякую.
Садрідінов Рустам.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент.
Іванов Дмитро Степанович.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Сбросили. Всім депутатам, які нам не відповіли, ми написали у месенджер. Деякі просто проігнорували. Раміль Агабеков надав типову відмовку. Садрідінов поділився, що його думка щодо проекту негативна і що конкурс має бути перезавантажений із залученням професіоналів, громадськості та журналістів. Окремо хочемо зазначити, що на минулому конкурсі громадськості, журналістам та депутатам чинились перешкоди в доступі до конкурсу. А тепер головне питання: хто ж стоїть за цим проектом? По інформації з наших джерел, а також з відкритих медіа, даний проект ймовірно лобіюється головою Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Ганною Замазєєвою. Ми запитали депутатів, чи знають вони щось про це, та чи звертався до них мер Сенкевич з проханням проголосувати за проект. Що скажете?
Я тільки чув те, що пишуть в телеграм-каналах, сам читав. Тільки оце я бачив і чув.
До вас не зверталися Сенкевич, мер чи Замазєєва щодо...
Ні, ні, ні. Чесно, ніхто не звертався, не просив.
Ну, немає такої інформації.
А мер Сенкевич чи Замазєєва не звертались до вас з проханням чи тиском проголосувати за цей проект?
Ні. Ні, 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 ні.
Не було такого, да? За коментарем ми також звернулися до Ганни Замазєєвої, голови Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України, та запитали, чи має вона відношення до товариства Waste to Energy Nico, на що вона дала відповідь.
Пані Катерина не лобіює інтересів жодних приватних компаній, виключно керуюсь законодавством України.
Проте факти свідчать про інше. Яким чином вона, можливо, має зв'язки з даною фірмою? Волкова Алла Леонтівна працювала у ТОВ Lime Capital, де засновником був брат Ганни Замазєєвої Ярмак Олег. Директоркою там була Міщенко Леся, яка сьогодні працює у агентстві енергоефективності разом із Замазєєвою. Зараз та ж Волкова була опосередкованим бенефіціарним власником компанії Waste to Energy Nico, тієї самої компанії, яка виграла конкурс. Тобто ви справді вважаєте, що ці люди не знайомі і не мають зв'язків? Можливо, щоб замісти сліди, але дуже схоже на те, 8.08.2025 року Волкову було виключено із бенефіціарних власників Waste to Energy Nico. Але ж, звісно, сліди про це залишились.
Ярмак чи Єрмак?
Засновник Ярмак. Ярмак. Був засновником.
Угу. Бо я вже думала, що може вона ще до іншої особи є афільованою.
Ну, цих вже деталей я не знаю. Крім того, Волкова Алла значилась начальником відділу залучень в благодійному фонді «Світлі справи», в якому Замазєєва є амбасадором. А батько Замазєєвої, Ярмак Володимир Володимирович, є його директором. На фото ви бачите Замазєєву разом з Волковою. Одними стежками вже багато років ходять жінки і при цьому заявляють, що не мають ніякого відношення один до одного. А тут бам! І світлина, де посміхнена Анна Замазєєва стоїть поруч із директором і єдиним працівником фірми Waste to Energy Nico Дмитро Гончаровим. А поруч з ними всім відомий голова Миколаївської ОВА, який, до речі, обіцяв нам надати свою думку щодо проекту, яку ми з нетерпінням чекаємо.
Тобто я розумію так, що в засновниках цієї компанії є людина якась, яка раніше або зараз працює з Анною Замазєєвою.
Так.
Ну, в принципі, як мені здається, Анна мала якесь відношення дуже велике до Миколаївської області, була головою облради. Можливо, ну, естественно, вона інтегрована в ці процеси, можливо, вона ну, має, не знаю, можливо, коли вона дізналася про конкурс, але це все можливо, це з варіантів можливо і неймовірно.
Останнім цвяхом в кришку труни мусорного проекту стало питання Раміля Агабекова.
Скільки в коштах ця інвестиція буде для вашої компанії, скільки це буде коштувати ця лінія? Дякую.
Так, дякую за питання. Вже щось подібне задавали, і я казав, що наша компанія наразі орієнтується на інвестиції порядка 150-200 мільйонів гривень на побудову лінії цієї.
Запанувала мертва тиша. Тишу прервала слушна думка Тетяни Домбровської.
Якщо у нас інвестиції всього лиш 200 мільйонів гривень, а отримувати компанія буде, ми вже сьогодні, ну, приблизно рахували, то може Миколаїв сам зможе зробити таке і буде це просто принадлежать місту.
Колеги, подумайте, будь ласка, на досугі над цим питанням і надайте відповідь Тетяні Домбровській.
А тепер головне. Уся ця сміттєва епопея для Сєнкевича та Замазєєвої цілком ймовірно закінчиться не відкатами, а кримінальними справами. Ми офіційно звертаємось із запитами до НАБУ, ДБР, СБУ та прокуратури. І повірте, зам'яти це не вийде. Дякую журналістам із ЗМІ, які підтримали нас після хамської реакції мера Сєнкевича на мої питання. Це телеграм-канал «Батальон Монако», «Інсайдер ЮА» та «Єврейські манси», а також окрема подяка виданню «Цензор.нет». Це означає лише одне – правда на нашому боці. Цей матеріал вийшов за підтримки телеграм-каналу «Єврейські манси». Дякую, що не залишаєтесь осторонь такого надважливого питання. Всім чмоки! Працюємо далі і тільки вперед.